Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І ось такий у нас тепер налисниковий торт, ось такий во, з налисників, чудовий такий крем ніжний, як морозиво. Ось такий во. І тут багато шарів, як хочете, багато шарів робите. Зараз буде місниці будуть, масниці, і можна буде приготувати собі такий налисниковий тортик і посмакувати. Може і в літі, коли буде полуниці, то може з будь-яких ягід. Так само, не обов'язково полуниці. У мене була морожена, та я так і готувала. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто. У миску вбиваємо 4 яйця. Можна дати і 2, але я даю домашні. Маю яйця і даю більше. Даю 4. Будуть ніжніші, пухкіші. Так, даю 4, даю сюди щіпку солі. Даю сюди 2 ложки цукру. І розбиваю яйці з цукром. Не треба розбивати, хтось знає як, але просто так трошки збити. Добавляю сюди 750 мл молока. Знову я трошки розбиваю. І добавляю сюди, так, от я маю пів чайної ложечки отак розпушувача, бо це якби так, отакі налисники, то так, то не треба було. А в тортик то я даю трошки отако і так зверху мішаю. Муки маю тут 300 грам. І буду додавати частями муку. І отак підмішувати. Додаємо сюди всю муку, цих 300 грам. Розмішуємо. Чуть-чуть сюди куркуми. Хочу, бо то таке буде тортик, аби був гарний. Добавляю чуть-чуть так на кінчик чайної ложки куркуми. Ось так. І додаю сюди 3 столові ложки олії. І це все гарно тепер розмішую.
Провіряємо, чи добре тісто на налисники. Запихаємо так ніж, він має отак триматися. Якщо вам загусте, то тоді даєте <clears throat> ще трошечки молока. Або беремо просто черпачок і так само. О, як лишається, отако стікає потрошка. Воно добре. Видите? О, і оці десь є то те комочки трохи, вони зараз розійдуться, бо ставимо трошки його на хвилин 5-10, аби воно постояло. Розійдуться повністю, то де комочки. Тісто відстоялося, ми тепер його ще раз отак зіб'ємо. Ось так во. І будемо вже тепер, котрі де були комочки, вони вже всі розіб'ють. І вже не буде, дивіться, вже таке гарне. Що це воно? І будемо тепер, я розігріла сковорідку, ще на під перший даю трошечки олії. І беру, наливаю. Гарні такі жовтенькі. Отут вже такі бочки і мились, і беремо так і обертаємо. Так на середньому вогні, отак, аби присмажувалися. І так печемо всі. Ще раз беру і отако обертаю, ще раз присмажую ту сторону. І вони зараз так всі трошечки гей припіднімають. І вони такі файні сі роблять. Такі пухкі тоді стають. От дивіться, які вони вже пухкі. Вже видно, що піднімається і пухкі. І тоді краще вони. Ось так. Так, тепер всі кладемо тут. О, і знову так само за кожний раз перемішуємо тісто. Знову так само наливаємо і тоненькі. І так усі смажимо. Дивіться, який він виходить, такий просто пухкий такий, такий просто дуже гарний. Ось скільки вийшло у нас цих налисників. І ці налисники тепер я обертаю на другий бік. О, і складаю На цю сторону. Ось так. Поки відкладаю і будемо займатися. Тут я маю 250 грам сира. До сира я дам згущеного молока і буду перетирати. Я дам зо 3 лижки згущеного молока. Ви робите собі до свого смаку. Це все перетираємо файно. Добре, якби був блендер блендером, але мій блендер несправний. Я мушу тако перетирати. Може, через сито, я просто так. У мене тут є літра сметани, але я беру лише пів літру. І даю, виливаю сюди. О, дивіться, в літровому, десь так пів літру, може трошки більше. Улила так. Добавляю сюди ванільний цукор і буду сметану збивати. На маленьких спочатку оборотах і так на більших. Коли вже добре тягне борозди, сметана добре тягне борозди, вона вже збилася. Дивіться, аби ви не перебили. Тепер потрошку будемо додавати сюди цього сира по ложці і знову перемішувати отако, аби ми збили з цим сиром. О. Так само, цей всій сир. Масу собі робите, яку любите, до якого смаку. Солодше, квасніше, яке собі любите. Так, замість сметани можете дати вершки. То буде теж дуже добре. От. Тепер будемо збирати тортик. Беремо таке кольцо, міряємо, яка є наші ці налисники, які. І по цьому налисникові тепер будемо складати тортик. Складаємо перший раз їх отако, беремо, обкладаємо на ті. Можу обрізати, я не буду обрізати. От. Складаємо отако. Файно вісуваємо сюди. От. Аби відтак ми зверху їх файно десь 4 будемо, може і 5 поставимо, аби було отако. То залежить, яка то та. Я ще не подивилася, зараз я вам скажу, скільки то має у мене цей. Я пізніше подивлюся, бо я вже почала збирати. У мене кольцо, все я зробила на 22. Я подивлюся і вам скажу.
Більше робити, якщо менше, то піде 4 налисники. Я кладу більше, більший буде, я кладу 5. Отак налисників сюди. Тепер кладу один отак на низ. Укладаю. Можеш, видите, можеш зразу обрізати їх і мати собі. Я не буду обрізати. От, ось тако. І тепер беремо, отак уложили. І тепер беремо, даємо оцього нашої маси. Беремо ложку півтора і отак розмащуємо файно. Я тут маю такі заморожені, що я заморожувала собі в літі полуницю. Ви можете любі ягоди давати, які хочете. У мене полуниці буде. І так трошки, пару ягідок я порізала на такі дрібонькі такі кубики. І по чуть-чуть будемо тако давати у то-то. На кожний шар. Отак потрошка. Тепер знову накладаємо налисник. Ось так. Тепер знову даємо сюди цієї маси. Якщо, я ще раз скажу, переб'єте, вам буде ніжніше, не буде відчуватися вам сира. Якщо ви переб'єте блендером. Треба купити блендер, але в мене вже всі щось збавив, все якось не доходить. Другий собі придбати. Так, добре, знову я кладу. Любі, ще раз, будь-які можете давати. Я краще отак. І скільки хочете, можете давати всередину. То вже за бажанням. І так перемащуємо всі. Складаємо весь повністю догори тортик.
Знову так, потрошка оцих ягід. Ви можете навіть і ягоди то ти відсідити від цього. Ягоди я трошки давала цукру у ягоди в літі, що я ягоди най будуть, я кисліше хочу, не хочу дуже солодкого. Отак будуть кисліші. І далі. І так до верху всі будемо вкладати, скільки нам стане маси. Ще лишилося раз, два, три, чотири налисника. Я тепер от що роблю. Тепер от у мене, скільки є маси, я цю масу кладу отут, розмащую так, зверху. Тут уже не буду давати ягоди. Просто так розмащу. Збираю оці всі серединки докупи. Ось так во. Ось так докупи збираю. Стискаю, аби добре трималися. Отак. Отак стискаю кольцо. Так, і викладаю тут у середину ще трохи маси. І ось що я роблю. Тепер я собі тут відложила пару цих ягід. Я маю тут ягоди полуниці, маю ягоди і маю ягоди лохини. Я все отак з полуниці файно навколо собі. Звичайно, то не свіжі, в літі можеш свіжих зробити, а у мене морожені, але то байка. З морожених теж буде добре. Навколо так гарно обкладу.
Не такі, як свіжі ягоди, але це дуже буде смачно і гарно. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось таке. Ось такі будуть у нас такий тортик. Ставимо його десь на годинку, аби трошки сі пропитали. Пропитав він і все. І будемо смакувати. До зустрічі! Трохи простояв наш тортик і будемо його зараз різати. Ось такий. Дивіться, який він гарненький. Виходить. О. Ось так. Ось такий гарний. Чудовий такий то. О, попробуємо врізати. Ось так ми зараз по кусочку. Ось так вам. Дивіться, який. Дивіться, який. Шари такі файні, такі смачненькі, такі то ти дуже, дуже гарний виходить він. І всередині, дивіться, який всередині. Спробуємо, який він на смак. О. Так як морозиво. Так як морозиво, дуже добрий. Дуже добрий. Дуже. Крем такий чудовий. То може бути з любими ягодами, не обов'язково полуниця. Дуже. Ось такий. Дуже, дуже такий кусочок. Такий апетитний. Так що готуйте. Ось такий.
Ось такий. Ось такий чудовий, класний, такий, як кусочок торта, дійсно такий. Крем такий чудовий, як морозиво. Ось такий гарний, такий дуже, дуже смачненький, гарний, такий. Так що готуйте.